Моє вітання всім однодумцям. Поки чоловік з кумом рихтують старий холодильник під інкубатор, і я <laughs> вже підзбирала яєць. Дивіться, які чисті, гарні. Зразу скажу, мити їх не буду, тому що яйці від наших домашніх кур, і є гарантія, що здорові і не заражені. Так як маю домашнього ветлікаря, дотримуюся всіх порад і рекомендацій, робимо все завчасно, ну так як пропоїти, проколоти, від вошей покропити і швиденько зібрати чисті яйця. Так би мовити, виконую функцію штатного санітара. Бо це ж не секрет, всі знають, здорові кури-несучки є запорукою здорового молодняку. Так от до чого я? Сьогодні вечором буду просвічувати яйця на виявлення яєчної пуги. Це такий повітряний міхурець, без якого яйце непридатне для народження. Переглянувши всі яйці цілі, чи належної форми і все таке, що не загальмує процес розвитку яйця в інкубаторі. Для цього використовую підручні засоби, щоб було дешево і сердито, як кажуть. Ліхтарик, який я маю, дуже-дуже гарно просвічує. Ось такий ліхтарик в мене, і він дуже гарно просвічує яйці. Я вже випробовувала. Дуже гарно все дуже гарно видно. Ну, на цьому слові бувайте здорові. Працюємо далі.